Бюджетне мистецтво. До розвитку економіки залучають дітей. Про податки юні розповідають віршами, наочністю служать малюнки та комп'ютерна графіка. І хоча вік бюджетних експертів не перевищує 12 років, про те, з чого складається та як витрачається кошторис країни та міста, вони знають напевно. З переможцями конкурсу «Бюджет країни очима дитини» знайомилася Катерина Петрова.
Цьогоріч конкурс зібрав рекордну кількість учасників. Журі довелося оцінювати 13 тисяч дитячих робіт з усієї країни. Кароліну податкова тема надихнула на поезію. Нині у дівчини призове місце обласного туру. Наступного ж року хоче таки підкорити й столицю. Але розповідає про податки вона не заради слави і вигоди.
Цей конкурс був не заради подарунка, а заради моєї країни, щоб всі, хто не взяв в цьому участь, щоб вони не припиняли теж брати і розуміли, що це не тільки задля подарунків, а це для країни, це підтримка для нашої країни, щоб вона була єдиною.
В'ячеслав комп'ютерних справ майстер, тож і роботу свою зробив в електронному форматі.
Сплачувати податки – це майбутнє для нашої країни. Податки важливі для всіх галузей. Це для пільг, для військ та для соціальної економіки.
Загалом цього року призові місця на обласному рівні посіли 9 юних податкових експертів Сумщини. Катерина Петрова, Андрій Геращенко. На часі новини.